Хочеш піймати наступний жирний airdrop? Тоді знайомся з проектом Squid. В цьому відео я покажу, як опрацьовувати даний проект, хто його підтримує, скільки вони зібрали інвестицій, а також як нам з вами підготуватися до майбутнього airdrop. Тому поїхали. На I C O Drops ви можете знайти інформацію, що в них вже був перший раунд інвестування ще у двадцять третьому році, де вони зібрали три з половиною мільйони. Наразі тотал у них сім з половиною. Якщо ви прогорнете трішки нижче, ви знайдете всіх інвесторів, котрі долучилися. Серед них і Polychain Capital, і Node Capital та багато інших. Тут на горі ви можете відразу відвідати їх веб-сайт, натиснувши сюди. Ось так це все приблизно виглядає. Натискаємо Swap. В принципі, чек-ліст наших дій виглядає приблизно однаково. Ми під'єднуємо наш гаманець, вибираємо вихідну ліквідність, звідки ми хочемо відправити і який токен. Обираємо кількість і вибираємо кінцеву мережу, куди ми хочемо відправити. В моєму випадку це Base. Відправляю, натискаючи Swap. Даємо підтвердження в гаманці і очікуємо нашу транзакцію. В цілому наші дії виглядають приблизно однаково. По декілька разів на тиждень ми тут опрацьовуємо, спалюємо свою комісію. Так, минулого року можна було на Squid School ще заклеймити N F T, але наразі його немає, тому чисто робимо активності, робимо чим побільше свапів, використовуємо різні мережі, щоб показати, що ми активний юзер. Ось тут ви можете знайти їх Discord, перейти, спробувати отримати роль. Також ви тут знайдете їх Twitter. Я би рекомендував також повзаємодіяти, поробити ретвіти, полайкати їх, написати якийсь коментар, можливо, запитання. Стосовно самого дропу, офіційної інформації немає в них, але я бачив інтерв'ю з командою, де вони розповідали, що в них в розробці їх токеноміка, тому нативного токену в них немає, соціальні мережі вони ведуть активно, інвестиції вони залучили, залучають і надалі, тому платформа працює. Це ніякий не андеррадар проект, насправді Squid вже доволі давно на ринку, про нього багато хто знає. Тому я також десь бачив інформацію, що в них вже близько п'ятисот тисяч гаманців активних. Тому я би радив поспішити. З посилання я, як завжди, залишу внизу під відео, тому переходьте, опрацьовуйте. Якщо будуть якісь питання, задавайте, пишіть до нас в Telegram, в паблік чат, або ж напишіть в коментарях. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, з вами будемо на зв'язку. Пока.